Як мені повернули куртку майже за 30 тисяч гривень? Коротше, зараз я вам покажу, яка це була курточка. Повернули мені її в якому стані. Ми відправляємо завжди в пакетику, плюс в коробочці обов'язково. І просто ось як повернувся до нас товар. Товар іде ось в такому стані. Товар у нас іде з замші, з норочкою, з ексклюзивними матеріалами пітону. Я вважаю, що так до нього ставитися це є незаконним. З клієнтом після довгої переписки ми взяли і домовились по ціні, домовились по відправці. Я відправив клієнту її без передплати. Після отримання клієнт каже, що все добре, але, на жаль, мені здається, що вона буде мені мала по розміру. Точніше, клієнт сам не прийшов, прийшли його люди. І, порадившись з ними, сказали, що типу вона буде йому маленька. Я кажу, без питань, якщо хочеш, друже, ми зробимо більший розмір, відправимо. На що я не отримав чіткої відповіді, клієнт просто відмовився, сказав: ні, дякую, вибачай, так далі, я все розумію. Але під кінець цієї історії хочу сказати вам, що коли ми вам відправляємо, якщо щось не підійшло, або ви навіть просто передумали, будь ласка, подбайте, подивіться, щоб на пошті наш товар гарно запакували. Всім миру і добра, ця куртка дуже класна. І зараз за дуже приємною знижкою запропоную. Пишіть в директ.